Найпотужніша, але й найтихіша, компактна та стильна. Професійна витяжка DustWell Pro N один. Потужністю дев'яносто ват. Ззовні все зрозуміло. Корпус витяжки виготовлений з удароміцного пластику та має стильну захисну решітку з нержавіючого сплаву. Дійсно легка та ергономічна і не займає багато місця. Висота витяжки десять сантиметрів. Зрозуміла панель керування. Плавне регулювання потужності, що дає можливість встановити потрібні оберти. Кнопка вмикання-вимикання та роз'єм для кабелю. Під металевою накладкою розташований HEPA-фільтр, який йде у комплекті. Дуже зручний та легкий у використанні. По закінченню робочого дня вам достатньо просто витрусити його над вологою раковиною та протерти серветкою. Екстер'єр ми побачили. А що ж всередині? А всередині потужний, але тихий двигун німецького виробництва потужністю дев'яносто ват, що перевершить усі ваші найсміливіші очікування. Жодна пилинка не проскочить через цього монстра. Витяжка сертифікована в Україні та Європі. Має офіційну гарантію дванадцять місяців та тридцять шість місяців на двигун. Вдячні за перегляд, підписуйтесь на нас і до зустрічі!